Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Далі ми поговоримо про міцність нашої енергосистеми, як вона витримує ті температури, які є зараз через спеку в Україні. Зокрема, зафіксовано новий літній максимум споживання електроенергії. Для його покриття в вечірні години знову брали аварійну допомогу з Європи. Про це повідомляє Укренерго у Фейсбуці. Ну а ми докладніше будемо розпитувати про все голову правління Укренерго Володимира Кудрицького. Він долучається до нашого ефіру. Добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава! Добрий вечір.
Пане Володимире, от сьогодні в деяких регіонах плюс 35 фіксували. В Києві в мене термометр показав плюс 34. Як наша енергосистема витримує все це?
Досить важко, тому що під час таких високих температур сильно зростає споживання. Люди вмикають кондиціонери і, відповідно, споживають набагато більше електроенергії. І тому у нас дійсно останні там 2 тижні є досить великі проблеми з покриттям цього споживання. Доводиться просити допомогу в сусідніх країн, це Словаччина, Польща, значить, іноді Румунія. Тому, власне кажучи, досить складно справлятися з такими навантаженнями. Основною проблемою для енергосистеми зараз є дефіцит генерації. Тобто багато електростанцій, зокрема і теплових, були пошкоджені під час обстрілів минулої зими, вони досі відновлюються. В планових ремонтах досить багато енергоблоків атомних електростанцій. Ну і на фоні такої спеки, звичайно, складно покривати споживання, особливо ввечері, коли всі вертаються додому, включають електроприлади.
Коли ми зможемо наростити об'єми генерації електроенергії?
Ну, власне, нарощення обсягів генерації – це головна задача, тому що можна покладатись на допомогу аварійну від сусідів, можна покладатись на імпорт, який, до речі, зараз практично не йде через те, що ціни в Україні або цінові обмеження в Україні нижчі за європейські ціни. Але головне, звичайно, це мати власні електростанції в роботі. І тут є певний план, який сформований Міненерго, і цей план має бути виконаний. Тому тільки тоді нам вдасться пом'якшити дефіцит, який ми зараз бачимо в енергосистемі.
До початку опалювального сезону, наскільки ми, скажімо так, будемо впевнено стояти на ногах в плані генерації електроенергії?
Ну от я якраз згадав про цей план, він має бути виконаний. Тоді ми будемо здатні практично там в більшості випадках або в усіх випадках покривати споживання. Звичайно, це за умови відсутності масштабних обстрілів. <clears throat> Тобто, Цей план, він зараз дуже важливий. Крім того, нам взимку буде потрібен імпорт електроенергії. Не аварійна допомога, яку ми просимо зараз час від часу в сусідніх країн, а саме комерційний стабільний імпорт. І для цього треба буде дещо, напевно, поправити все-таки регулювання на ринку електроенергії в Україні, тому що нездорова ситуація, коли Укренерго залучає аварійну допомогу сусідів, яка дорожча, а комерційний імпорт, який дешевший, не може зайти в систему через цінові обмеження на ринку.
Угу. Яким чином цю ситуацію можна виправити? І як це вплине на тарифи на електроенергію, до речі?
На тариф на електроенергію для населення це ніяк не вплине, тому що ці тарифи встановлюються урядом і вони незмінні.
Угу.
А ми говоримо тільки про оптову ціну на електроенергію, яку там 99% споживачів в Україні не бачать і не відчувають. Це ціна в основному для бізнесу, причому, як правило, для великих промислових підприємств. Виправити цю ситуацію можна, змінивши регулювання, яке встановлює Національна комісія з регулювання енергетики і комунальних послуг.
Пане Володимире, я правильно зрозуміла, що взимку нам в будь-якому разі не вдасться уникнути імпорту електроенергії?
Імпорт буде потрібен, і ми дуже сподіваємося, що цей імпорт буде йти. Тоді нам буде набагато легше балансувати енергосистему. Але, як я вже сказав, імпорт імпортом, головна задача – відновити генерацію, відновити максимально кількість енергоблоків, пошкоджених під час минулих обстрілів.
От я все-таки до імпорту ще повернусь, бо маю уточнення. А чи рахували, які обсяги імпорту нам в середньому потрібні будуть?
У нас на сьогоднішній день є технічна можливість імпортувати 1,2 гігавата потужності. Це більше одного атомного блоку. Приблизно така ж потужність буде потрібна українській енергосистемі під час сильних морозів взимку.
Угу.
Тому от те, що у нас технічно нам доступно, те, що європейці готові дозволити нам імпортувати з технічної саме точки зору, це і буде потрібно енергосистемі для того, щоб пройти зиму.
Угу. Наскільки це нас убезпечить від відключення електроенергії? Наскільки це буде суттєвим запобіжником?
Це дуже сильно залежить від характеру і масштабу обстрілів енергосистеми взимку. Якщо ворог вдасться до повторення такої масштабної ракетної дронової кампанії проти української енергосистеми, то спрогнозувати, скажімо так, що буде пошкоджено, що вийде з ладу, ну, ви розумієте, зараз дуже важко. В сценарії, коли ці обстріли відсутні, то можемо говорити, що в більшості випадків, практично в усіх там випадках можна буде покрити споживання і уникнути якихось там масштабних відключень електроенергії.
Почула вас, пане Володимире, дякую, що долучилися до нашого ефіру за цю інформацію. Спасибі. Володимир Кудрицький, голова правління «Укренерго». Ми говорили про ситуацію в енергосистемі. Зросло споживання, зокрема, через спеку стали більше споживати українці. Ну і зачепили, звісно, плани на зиму. Швидше за все, електроенергію будемо імпортувати. І швидше за все, якщо будуть обстріли, то маємо готуватись і до того, що десь хтось може і залишатися якийсь час без електроенергії.